Дарино, чи чула ти про фільм «Соціальна мережа»?
Ну та.
Слухай, а пам'ятаєш, що там йдеться про юного майбутнього генія Марка Цукерберга, який фактично, знаєш, зробив той самий фурор, створивши надзвичайну соцмережу Facebook та й інші соцмережі, якими ми користуємось сьогодні. Але чи пам'ятаєш ти, що під час навчання в Гарвардському університеті його починання були, ну точно, виявлені не в хорошому світлі? Він же тоді разом з друзями, аби типу пошуткувати, створив сайт, для якого використав без всякого дозволу, от радше без всякого дозволу, він використав фото дівчат, зареєстрованих на сайті університету, та опублікував їх.
Ну да.
І загалом суть сайта полягала в тому, що надавалися дві фото дівчат одночасно, і хлопці могли змахувати ту, яка їм менш подобається.
Типу Тіндер, я не знаю, що це.
Да, да, щось такого. І так до безлічі разів обиралися дівчата, поки не вийшли до фіналістки. Безсумнівно, дівчата були обурені тим, що без їхнього всякого відома взяли фото і досить таки виправдано, бо це неприпустимо, коли твої дані використовуються для іншого ресурсу без твого дозволу. Цукерберг, звичайно, геній, бо він вперше придумав щось таке абсолютно нове, але ж у який спосіб.
Я коли дивилася цей фільм, я е, вжахнулася, наскільки легко взагалі взяти мою особисту інфу і використати її якось. Всім привітики! Це ваш дружній подкаст «Френдзона»
І з вами ми, його незмінні ведучі Ліза, продовжимо випромінювати свою енергію, яка допоможе розібратися у важливих темах сьогодення.
і Дарина. Поговоримо про будні в цифровому середовищі, наскільки загалом важлива твоя репутація в інтернеті,
Як реагувати на хейтерів, наскільки важливо фільтрувати інформацію, якою ти ділишся в соцмережах.
підводні камені онлайн-знайомства, соціальний вплив онлайн-персоналій на нас та як безпечно використовувати цей інструмент – соціальні мережі.
Спробуємо знайти відповіді на ці запитання разом під час нашого нового епізоду.
Перш ніж почати нашу розмову, хочемо нагадати, що використання соціальних мереж дозволено переважно з тринадцяти років. Це вікове обмеження, яке діє в Фейсбуці, в Твіттері, Інстаграм, Пінтерест, Снепчат, Reddit, Тіктоці. Я знаю, що там теж тринадцять років. WhatsApp – це планка навіть шістнадцять років, тому будьте обережні і уважні і не порушуйте правила використання цих додатків.
Не буду заперечувати, що сьогодні майже кожна людина залежна від соцмереж. І це абсолютно логічний факт. Адже життя вирує, та із розвитком технологій наші життєві аспекти вийшли на новий рівень. Комунікація, бізнес, реклама, розвиток, інформаційний доступ і багато чого іншого зараз зайняли зовсім інші позиції, які й надалі продовжують набирати обороти. Але, говорячи про соцмережі, варто розуміти, що цей інструмент може бути як корисним, так і певною мірою шкідливим.
Потрібно завжди враховувати побічні фактори, які можуть на нас впливати через соцмережі. Зазвичай, скрольчи стрічку в тому самому Тіктоці або ж Інстаграмі, ми не помічаємо, як швидко плине час. І це реальна проблема, яка, звичайно, була і у мене. Знаєш, той самий момент, коли ти працюєш над важливим проектом, робиш завдання, але щойно взявши телефон, ти зависаєш на години. Просто годинами у новинах, світлинах, селебриті, різних там все таке, відосиках і так далі. А потім розумієш, скільки ти загубила часу на рівному місці, і не дуже прикольно.
Взагалі не прикольно. У мене буває момент, коли я працюю і мені треба зайти в соціальну мережу щось подивитися, чи там в месенджер якийсь, і я залипаю на якийсь там, я не знаю, телеграм-канал, інстаграм рілси, щось таке абсолютно рандомне, на чиєсь повідомлення.
Будь-що реально якісь такі.
Це такий капець. Це так образливо потім.
Скажи, скільки часу просто пройшло. Тож елементарна така штука може призвести до погіршення навчання та роботи, проекту, будь-чого. Я думаю, ти чула, що всі ці рілси, тіктоки, шорти – це надто швидке поглинання контенту. І через це людина губить концентрацію та з поширенням таких відосиків стає дедалі важче фокусуватися на дійсно життєво важливих речах. Але з іншого боку, цей швидкий виплеск дофаміну формує нове мислення фактично та бачення по більшості підлітків. Навіть можу сказати по собі. Я слухаю відео, голосові повідомлення на два ікс. Говорю трошечки пришвидшено іноді, але знаєш, так, що батьки просять: Ліз, будь ласка, можна повторити ще раз?
Угу.
І у два рази повільніше. Я нічого не зрозуміла. Реально, це дуже поширено, на жаль. І дійсно таке буває. Та й загалом мої однолітки набагато швидше мислять та доходять до абсолютно нестандартних рішень.
І я думаю, слухачі нашого подкасту вже зрозуміли, що ми говоримо на два ікс.
Ну да, буває.
От, ну та, насправді це такий прикол нашого покоління, тому що батьки мене не розуміють, але одноліткам окей, значить проблема не в мені, а реально в впливі е, якихось технологій.
Просто час змінився і навіть оце застосування.
Та, типу сучасності на нас. Ну, для мене соцмережі майже з самого початку, коли я почала їх використовувати, це були інструменти якоїсь роботи. Тобто, та, я на них трохи залипаю, звісно. Але переважно я починала, типу, працювати там, чи, чи в якомусь проєкті була задіяна, чи якась комунікація там по школі спочатку, якісь домашки нам там кидали. От, тобто я завжди використовувала соцмережі як щось, де я е, не фруструю. От. А, і я пам'ятаю, як я потрапила в школу, е, перейшла до іншої школи, і там була заборона використання телефону.
Так.
І для мене це був просто, типу, а що я маю робити? А як мені, а, а, а як мені писати, куди? Я, а якщо я не встигну відповісти на якесь важливе повідомлення, якщо хтось мене щось спитає, а я не буду в онлайні, що я буду робити? Е, ну, насправді, е, я знайшла рішення.
У нас там дозволено було користуватися ноутбуками, нам їх видавали в школі, і я користувалась так.
І ти перейшла на ноутбук, да? І повністю перейшла на ноутбук.
Я просто користувалася цими соціальними мережами в ноуті. От, ну, лайк. Але, ну, мабуть, я так проговорила щойно, це в мене були такі дуже явні ознаки FOMO.
FOMO? Ну, якщо чесно, я прям не чула про це означення. Можливо, я е, його відчувала на собі, але от прям, ну, термін то не чула.
Розказую, розказую, значить, FOMO. Це взагалі з англійської uh, Fear of missing out. Українською воно трохи інакше, щось там типу uh, синдром втрачених можливостей. Вот.
Угу.
Uh, і на розвиток цього явища, ну, само собою, в сьогоденні повпливали саме соціальні мережі, тому що uh, у нас є, ну, типу, більший доступ до більшої інформації. Здається би, що це мало бути би класно, але від цього ми, ну, трошечки переживаємо, що ми втрачаємо якісь можливості, які ми не знайшли раніше. От. Ми запросто можемо стежити за блогерами різних куточків світу, пробувати різні рецепти різних країн, побачити краєвиди далеких для нас країн. Ну, типу, світ величезний, зараз він вміщується в нас в телефоні, і про те, що відбувається супер далеко від тебе, можна дізнатися literally просто відкривши новини або Інстаграм, або сторіс. От. І ми дізнаємося значно більше, ніж мали би, в принципі, коли-небудь дізнаватися, ну, знаєш, природою закладено. От. Якщо в двох словах, то знаєте більше можливостей, які вам цікаві, водночас ви їх не можете одразу реалізувати. Це впливає в те, що у вас є відчуття, типу, що ви щось втрачаєте в цьому житті. Ну, і fear of missing out – це, власне кажучи, приблизно такий переклад. От. Ознаки його можуть бути різні. Основні з них, типу, це якраз <laughs> коли ти боїшся, що ти щось пропустиш з важливого повідомлення, це як у мене було.
Угу.
А ще частий страх упустити важливі речі, події. А, є ж такий смисловий акцент, типу, всі крім мене щось зробили, а я ще ні.
Да, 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 чула.
От, нав'язливе бажання ще виходити в будь-які форми соціальної комунікації, ходити, ходити на всі вечірки, я не знаю, там, підписуватись на всі е, прикольні тусовки в Інстаграмі і так далі. Потім бажання постійно подобатися людям і отримати схвалення, що unreal, згадайте наш перший епізод. От, прагнення весь час бути доступним для спілкування, це те, що я казала вже. От, і прагнення постійно оновлювати стрічки соціальних мереж. Це коли ти там сидиш, типу оновлюєш і оновлюєш і оновлюєш, такий, блін, а боже, зараз щось оновиться, щось таке щось буде, а я пропущу, а я буду не першим, хто це побачить, знаєш.
Да, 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 да.
От, ми стаємо більш такі тривожні, самокритичні, бо ну в світі ще стільки всього, що я не спробувала. Ну, відповідно, ми не насолоджуємось миттю, яка у нас є зараз, своїм життям, бо ми женемося за якимось задоволенням чужого досвіду.
Ой, ну тоді я прям тісно пов'язана з цим поняттям. Дуже тісно, можу сказати. Це прям рутина. Ладно, можливо, це погано і не смішно в той же час.
Ну,
Коротше, FOMO реально може викликати надмірні роздуми або ж сумніви щодо якоїсь нашої діяльності. І тому починаємо якби Прирівнювати себе до інших, що, можливо, ми недостатньо щось робимо, ми не відповідаємо вимогам суспільства, або ж, знов-таки, я не така красива, як інші, наш улюблений з тобою.
Угу. Да.
Um, можливо, ми не слідкуємо якось за трендами, які завжди так привертають увагу оточення. І знову ж таки згадуються нав'язані стандарти краси. І наша залежність від лайків. Відсилка на наш перший епізод, коли ми говорили про ті самі ідеалізовані образи з суперфігурою, шкірою, яку маску з інстаграму, та загалом занадтим перебільшенням щодо стандартів краси. Так от, у мене, до речі, була свого роду залежність від лайків. Да, да, було. Е, і мені завжди було дуже важливо, яке про мене складається враження, та чи, знаєш, я проганяю саме ту дівчину по лайкам. У мене їх більше, значить, я крута. Але, блін, що за бред? Це реально звучить максимально примітивно, як для моєї теперішньої особистості, але це досвід і, да, десь з дванадцяти до чотирнадцяти років це стабільно.
Ого.
Я, я дуже любила така, у мене має бути більше лайків. Да, це важливо. Але це тупо, це дуже тупо зараз.
Не знаю, чому про лайки. Е, я просто та людина, яка, типу, лайкає будь-який контент, тому що той контент, який мені переважно потрапляється, ну, мені дуже рідко кидає, насправді, якісь дуже рандомні дописи. От, мене дуже класно працює таргет Інстаграм.
<laughs>
<laughs> І зазвичай, типу, коли я... І, коротше, коли я прогортую стрічку Інстаграму, я лайкаю майже кожен допис, тому що, типу, людина постаралась, щоб його викласти.
У мене навпаки.
<laughs> Типу, я не та людина, яка така, ем, не ідеальна фігура, я лайкать не буду. <laughs> Типу, знаєш?
Ні, не можу сказати, що у мене не в такому ключі, але я була скупа на лайки, серйозно, тому що я думаю, ну, ну не заслужила об'єктивно, ну що тут такого?
Жесть, жесть.
Тут нема нічого особливого, ну просто фотка, типу, нічого такого.
Toxic.
Да, було.
Я бачу, яка ти toxic.
<laughs> Було.
Ну та, але, коротше, ну, для мене мої соцмережі — це, типу, така собі відкрита книжка, знаєш, типу, про, про мене. От, певною мірою.
Енциклопедія.
В мене є тема, з якою не всі погоджуються, а, але для мене мої соцмережі — це моє резюме. От. Це моя відкрита сторінка, у мене відкрита сторінка не приватна, на яку люди можуть зайти, вони щось там дивляться, віртуально зі мною по факту знайомляться. І для мене важливо, щоб вони мене побачили в повній красі. Ну, типу, не тільки красі, а загалом е, моє personality. У мене на сторінці в хайлайтах все гарнесенько посортовано про те, чим я займаюся, в яких проєктах задіяна. В шапці профілю всі дотичні акаунти зазначені до мене. Фотографії всі з такою, ну, може, цензурою навіть. Ну, тому що, ну, щось можна показати, а щось залишається особистим.
Да, да, да.
От, і оцей відкритий аккаунт, він має транслювати, хто я є з перспективи мене як кандидата у проект перед потенційним роботодавцем. У мене навіть так це працює. І якось е- я завжди прям парилась, хто і яку інформацію про мене бачить. Е- от, я з такої ліги, водночас з тим, у мене є подруга, яка абсолютно приватизує свої соціальні мережі, скажімо так. Вона мені каже, типу, ну come on, роботодавець має бачити моє резюме, яке я йому надсилаю. Яке йому діло до <laughs> моїх соцмереж? І я така, ну ніби логічно. І вона зараз має класну роботу, вона класний спеціаліст, е, типу, класно працює, в неї класні здобутки. Коротше, її соцмережі не впливають на її статус, на її роботі. От, типу, звісно ж, там немає чогось там, я не знаю, образ стрьомного, я не знаю, ми поговоримо ще далі, що ми можемо постити, що ні.
<laughs>
От, але все одно, типу, для, в неї, в неї соціальна сторінка – це саме про її естетику. У мене соціальна сторінка – це про те, чим я займаюся. От. Ну, але, знову ж таки, тут кожен може обрати під себе. Головне пам'ятати про те, що, ну, нехай це ваш простір, все одно не варто публікувати щось там особисте, відверте, бо таку інформацію можуть використати проти вас, і з цим потім розгрібатися теж вам.
Ну да, теж нам реально. Але тут вже має місце свобода дій та твоє власне ставлення до публікацій у соцмережах. Для когось, як ти сказала, це може бути вираження свого я, там якась естетика, там може якесь своє самодосконалення, щось такого плану. А для когось сторінка в соцмережах може мати значення, типу, знаєш, як це їхнє обличчя перед іншими людьми. Ну, як у тебе, да? Коли ти говориш про те, що це більше спрямовано на роботодавця, і тобі це дуже важливо. От, е, власне кажучи, моя позиція в тому, що це, власне, твій вибір, і ніхто тебе не може обмежувати у твоїх уподобаннях, знов-таки.
Угу.
Mm-hmm. Знаєш, це так само твоя особиста сторінка і твоє право на вираження себе. Мені е, особисто подобається просто ділитися своїм життям. Знаєш, знахідка нової локації, новий вишуканий десерт, якийсь закладі, який я спробувала, прогулянка вселюдними вуличками, там, не знаю, квіти, подорожі, вся ця естетика надихає мене просто вести свою сторінку. Це, ну, якби надає якусь особливість моїй буденності, і до того ж я обожнюю переглядати архів, знаєш, той самий архів Інстаграму, і просто відразу згадуються всі ці приємні моменти минулого, і наче відбувається такий вайб цих часів.
О, та.
Серйозно, я дуже люблю просто навіть, я розумію, що раніше, можливо, я вела навіть свою сторінку, щоб потім я в майбутньому могла переглянути, яка я була особистість. Знаєш, іноді це максимально крінжово, але просто прикольно навіть дивитися, як ти розвиваєшся, як ти змінюєшся, які пріоритети там з'являються і так далі.
До речі, так.
Це також дуже прикольна штука.
Ставлю антикрінж, я так само <laughs> роблю.
О, ну от.
От. Е, в мене деякі там сторіс, це реально чисто для пам'яті, щоб я потім могла так прогортати і дивитися, як класно все було.
Ну от скажи, для пам'яті хочеться таке робити.
Та. Часом, коли я дивлюсь такі історії, в мене навіть охоплює саудаде. Це таке почуття ностальгії, яке супроводжується сумом для вас, бо, типу, цей час минув, і вам сумно, що він минув.
Угу.
Вот.
Чи був у тебе досвід знайомства в інтернеті?
<laughs> Було, було, було.
Було, звичайно.
Коротше, слухай, історія така. Я зі своїм колишнім хлопцем познайомилась саме в інтернеті. Ну, історія дуже дивна насправді. Я часом дивуюсь, наскільки моє життя складене з купи якихось е, рандомних збігів. А, словом, це був серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якраз десь це передкарантинний, таке нормальне передкарантинне літо. Я якраз змінила номер телефону на іншого оператора і запостила в сторіз. Щас буде, напевно, не дуже правильна історія про а, безпеку в інтернеті, звісно. Я запостила в сторіз не номер телефону, бо все-таки була вумна. Я запостила в сторіз прохання поставити мені плюсик на це, цю історію е, тому, кому треба мій новий номер.
Угу, я знаю таке.
Ну, бо всім кожному розсилати, що от я поміняла номер, надто складно, якщо комусь треба мій, типу, новий номер, хай напише мені сам. І мені пише якийсь чувак. Типу, hello, дай номер. Я така, блін, візуально він мені був дуже на когось схожий. По манері там написання, по веденню сторінки, я була впевнена, що я цю людину знаю. Просто забула. І мені було дуже незручно перепитувати в нього, звідки ми знайомі. Якось я така, е, е, ну ладно, скину. Напевно, якийсь, типу, пластун з моєї організації.
Угу.
І я така, ну, напевно, да. Кидаю йому номер. Через півтора тижні він такий, хо, це було легко в тебе взяти номер. І я така, sure, я ж сама тобі його дала. От, ну, коротше, так зав'язалася наша <laughs> розмова. Е, і ми спілкувалися такий нормальний тривалий час, перший почали зустрічатися, але та... А, а взагалі, як він мене знайшов, це він був знайомий з однією знайомою моєї знайомої, яку я перед цим бачила, ну, може, раз чи двічі в житті.
Oh my God.
От, тобто це дуже рандомна історія. Йому, походу, чи Інстаграм підкинув мене, чи якось це трапилося. Я йому сподобалась, він підписався, і потім вже почалася наша комунікація. От. Е...
У мене теж є історія, як ти кажеш, знайомства з хлопчиною. Коротше, почалася війна, і ми з родиною поїхали на західну частину країни. Ми жили всі разом, і знаєш, коли ти проводиш, ну, прям два чотири на сім з одними і ті самими людьми, типу, можливо, це погано казати, але коли в одній квартирці вся сім'я постійно от разом, ну, ти вже, ну, виводишся з себе.
Ти починаєш трошки божеволіти. Я тебе абсолютно розумію.
Тобі це, ти божеволіш, тобі все набридає, ти вже просто не можеш. Знаєш, кожен день однаковий. Я вже, серйозно, я була готова просто виходити з табличкою. Я шукаю друзів, допоможіть.
О, боже, в мене було так само.
Серйозно, я вже не могла.
У мене було так само.
Просто я вже не могла.
Я тебе розумію. <laughs>
Просто я розумію, що я дивлюсь на карту, ще тоді було, ну, такий застосунок, там, де ти дивишся як локацію своїх друзів, був популярний. Я дивлюся, всі розкидані по світі, у мене якась вже максимальна внутрішня тривога, що я ніколи більше нікого не побачу, знаєш, той в одній країні, та в іншій.
Божечки.
Ти такий, блін, я сама залишилась, взагалі не знала, що робити. Ну, коротше, Я е, якби використала такий телеграм-бот, я думаю, всі розуміють, про що я говорю, і мечнулася з одним хлопчиком.
Mm.
Ми дуже довго і класно спілкувалися, потім навіть гуляли, але проблема була в тому, що у нього з'явилося почуття до мене, а у мене ні.
Mm. Ой.
І типа, ну не прикольно, да, вийшло? Я розумію, що йому було важко, але ж, ну, я не могла себе змусити до чогось. В ітозі я поїхала, і ми ще після цього, мабуть, півроку спілкувалися, і на цьому все. Ну, і якби така от історія вийшла дивна.
Та в когось історія з хеппі-ендом, в когось з хеппі-ендом, але залежно для кого. Супер, що все супер закінчилося. Але в ключі таких онлайн-знайомств треба бути дуже пильним, насправді. От, так як ми казали, от при знайомстві там в кафе чи онлайні, ну при знайомстві в кафе ти ж не будеш скидати людині свої особисті фотографії, як це часто робиться в онлайні.
Да.
От, е, тим більше є оцей фактор скидання фотографій інтимного характеру або еротичного. Насправді це вже така більш тонка межа. Е, для мене є одне основне правило, і я вважаю, що воно має бути для всіх. Це ніколи не поширюй в онлайні те, що ти не хотів би, щоб побачили інші люди. О, тобто будь-яке фото чи інформація, яка ти поширюєш, може залишити або цифровий слід, або якимось чином виявитися десь за межами кола, в яке ти це поширив. Наприклад, якщо поширити в близькі друзі. Те саме. У мене була історія, де е, моя подруга наскаржилася в близькі друзі в сторіс на нашого математика.
Да.
В результаті в неї була дуже неприємна розмова з цим математиком, бо хтось це злив.
О.
І, відповідно, ще раз наголошую, в близьких друзях у вас може бути відібране коло, але ви ніколи не знаєте, яка людина захоче вас, ну, банально здати, навіть у такій ситуації.
Угу.
От. Е, людина, якій ви особисто скинете якусь фотографію, навіть якщо ви їй довіряєте, ну, ніколи не може, немає жодної вирогідності, що вона все-таки не зіллє вас, коли, наприклад, на вас образиться, або ви посваритеся, або ще щось. Але завжди є фактор того, що телефон в цієї людини можуть вкрасти, взламати соціальну мережу, взламати хмару, підглянути пароль від телефону, використати втіхаря. От. І тому, знову ж таки, все, що ви поширюєте в онлайні, це має бути та інформація, яку ви для себе чітко відфільтрували, і ви розумієте, що навіть якщо вона потрапить в загальний доступ, від цього там ваша репутація, чи ваша м- самооцінка, чи ваша безпека не порушиться.
Власне, немає цієї гарантії, що фото або ж інформація, яку ви поширюєте, кудись не зільється і не дінеться. Тобто, реально, як ти казала, просто варто бути впевненими в тому, що ти викладаєш, і тоді, ну, все має бути добре. І це, безперечно, правда, що соцмережі можуть бути непередбачуваними, і ми несвідомо можемо напоротися на небезпечний контент. Зараз комунікація трансформується, та все більше людей переходять раніше на онлайн-спілкування, аргументуючи це тим, що, знаєш, спілкування з дому буде набагато ефективніше, в плані це економить час, не потрібно витрачати багато часу на те, щоб зустрітися десь, планування і так далі.
Угу. Угу.
От, тож у такий спосіб нам легше заводити друзів онлайн. Але варто усвідомлювати, що ми ніколи не можемо бути впевненими у людині, яка знаходиться по той бік девайсу. Звичайно, я не хочу залякувати, але є такі неадекватні люди, скажімо так, які можуть виманювати вас на зустріч і далі, ну, далі буде, знаєте.
Угу.
Типу, всім нам відомо, аватарка в профілі може бути одною, а в реальності приходить зовсім не та людина, яку ми очікували зустріти. І яка може бути зовсім не того віку, що є для мене, мабуть, таким прям тригером, тому що мені дуже страшно зазвичай спілкуватися онлайн з кимось, тому що я боюся, що прийде зовсім інша людина. До речі, от саме через такий факт мені було трошки лячно йти на першу зустріч з тим хлопцем із заходу України, бо боялася, що прийде набагато старша за мене людина, і що взагалі я не знаю, чого очікувати. Наче ми спілкувалися довго, все було добре, але, знаєш, все одно от якийсь сумнів має бути. Ну, завжди у мене є якийсь сумнів цей.
Угу.
Попри це, зваживши всі факти і ознаки, я погодилась зустрітися, прийнявши, скажімо так, певні міри безпеки. Ем, ми домовились зустрітися біля мого будинку і, да, можливо, це крінжово, але я сказала мамі: мам, будь ласка, виглядай там, ну, пару хвилин, щоб це був нормальний хлопчик мого віку, а не якийсь, ну, ну хтось, да.
Так.
Е, от. В фіналі все було добре, але все одно, на жаль, зараз дуже поширені потенційні переслідування, що підтверджує факт, що надзвичайно важливо контролювати свою безпеку в інтернеті. Важливо розуміти, що якщо у вас не приватний аккаунт, то повністю вся інформація, яка вам публікується, ну, в відкритому доступі для інших.
Угу.
Будь-хто може знайти, будь-хто може злити, будь-хто може використати це проти вас. Тому хочу наголосити на деяких, скажімо так, загально прийнятих правилах, які так чи інакше прибережуть вас від потенційної небезпеки в інтернеті. По-перше, надзвичайно важливо не публікувати особисту інформацію. Це все, що реально стосується вас. Це можуть бути паролі, звичайно, тому що це призведе до взлому вашої соцмережі, яка призведе далі, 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 тому що всі вони, ну, між собою, по суті, пов'язані, і це буде дуже легко знайти для вас ще якусь, скажімо так, інформацію в корінні, яка знаходиться. А далі, звичайно, це адреса проживання. Ми розуміємо, що безпека родини, безпека ваша, вся також може залежати від вас. Якщо ви будете це прям маловідомій людині говорити, то, ну, Це може дійсно мати непередбачувані наслідки. Також надзвичайно важливо, дуже прям бачу, що це поширено зараз серед підлітків, загалом людей, що коли ви перебуваєте на певній локації, ви одразу ж кидаєте це в сторі, що от я тут, типу, круто, класно, да, з відміткою навіть локації, що от на карті це дуже легко знайти, знаєш.
З відміткою. Угу.
Але в всякому разі не варто це робити, тому що, знов-таки, це, ем, скажімо так, може привернути увагу потенційних якихось переслідувачів. Не хочу, знов-таки, залякувати, але для перестороги дійсно важливо це зробити.
Е, та, я згодна абсолютно. Ви можете шерити локацію, типу там в сторіс і так далі, але бажано, коли ви вже пішли з цього місця. <laughs> Щоб, навіть якщо вас хтось і надумає переслідувати, вас там вже просто не було.
Да, от ввечері вдома прийшов, оформив свою історію і все, все окей.
Угу. Так. Ще я хочу сказати, що не дуже варто шерити матеріальний статус, тобто там неважливо, з якої ви родини, неважливо, які там у вас, можливо, матеріальні набутки є. Та, просто бажано не акцентувати увагу саме на цьому у ваших соцмережах.
Можливості, да.
Бо це так само може привернути увагу е, якихось суперкрінжових людей. От. І ми, звісно, не займаємося віктім-блеймінгом, тому що, ну, в будь-якому разі, якщо з вами щось трапиться, винні в цьому будете не ви. Але е, все одно міра безпеки – це є міра безпеки. От. А ще продовжу з такими собі правилами не публікувати ніякі банківські дані, особливо код сі ві ві. сі ві ві, да.
Єп.
А, це три циферки на звороті картки, яку вас можуть спитати. І якщо ви не знаєте, що це ваша безпека, ваш код безпеки, то ви можете легко його опублікувати якось, що не варто робити. Бо тоді людина, яка отримує цей сі ві ві-код, може робити онлайн-покупки за вас, і ви навіть не вшарите, що у вас з картки пишуться гроші.
Угу.
От. А, так. А, ще особисті номери телефонів. Це е, моє слабке звено, тому що десь, походу, мій номер телефону вилився. Нещодавно мене завалила атака якихось росіян, які слали мені і порнографічний контент, і погрози, і російські прапори, і якісь дебільні написи, і якісь дзвінки мені летіли.
Кошмар.
Я їх просто поблокувала, це, слава Богу, припинилося, але, знову ж таки, ваш особистий номер телефону, який ви залишаєте відкритим в Телеграмі, чи даєте там доступ в Інстаграмі, там є така комірка зателефонувати, якщо ви її робите, будьте готові до того, що ваш номер реально буде в доступі, будь-хто рандомний може його взяти, наприклад, ті самі росіяни, які мене бомбили, і вам може летіти все, що завгодно, включно до якихось прямих погроз. І це, звісно, мало того, що дуже неприємно, так ще й дійсно небезпечно, тому що там теж можуть вираховувати вашу локацію і так далі. І про не поширювати ще або не використовувати, не поширювати особисту інформацію інших людей. Ну, тобто,
Як зробив це Марк Цукерберг.
Yes. Не робіть так. Так не можна. Або, е, типу, вам може здаватися, що ви поширюєте якусь там, ну, банальну фотку людини, але ви ніколи не знаєте ні бекграунд людини, ні те, чи людині подобається фотографія банально. От, якщо людина не дає згоду на публікацію якогось контенту про неї, з нею тощо, бажано цього не робити. Ну, якщо там, типу, ви знімались на фоні кучі людей там на фоні, ну, окей, я розумію, що ви не будете кожного прохожого питати, чи можна виставити.
Ну і обличчя, власне кажучи, не видно, то тоді це окей, це проходить.
Та, але так, так, але коли, типу, фоткались конкретно з якоюсь людиною, так, потрібно питати.
Обов'язково потрібно питати, обов'язково, тому що так це буде просто без дозволу і знов-таки крадіжка інформації, скажімо так.
Угу, угу.
Друзі, дякую, що послухали. З вами були Ліза з подкастом «Френдзона».
І Дарина.
Ми сподіваємось, вам сподобалось. Ми стараємось для вас, тож підтримайте наш подкаст лайком і підпискою на Ютубі.
Та на всіх інших подкаст-платформах. Пишіть свої думки в коментах, бо нам дійсно дуже цікаво їх читати. Поділіться, для чого ви використовуєте соцмережі та як саме вони впливають на вас.
Розкажіть, можливо, у вас був досвід вже знайомств в інтернеті. Будемо раді вашому фідбеку.
До нового епізоду!
Всім па-па!